Друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню визначення факту смерті, а фактично з якого моменту можна оголосити особу померлою для того, щоб прибрати оцей стан невизначеності, коли дуже часто осіб визначають, що вони зникли безвісти, і далі все. Незрозуміло, як і яким чином це робити. Врешті-решт, таких справ було дуже багато, і от нарешті одна з таких справ дійшла до Великої Палати, яка зробила свої висновки. Однак ступінь тут дискреції судів дуже велика. І я дуже сподіваюся, що судді, які будуть розглядати ці справи, все ж таки, на відміну від вищого, ну, раніше був це вищий спеціалізований суд з цивільних та кримінальних справ, а зараз це касаційний цивільний суд, який не бачить людей. Я сподіваюся, що суди нижчих інстанцій, так як вони попередніх інстанцій, тому що не люблять, щоб називали їх нижчих попередніх інстанцій, тому що вони людей бачать, все ж таки будуть на стороні цих людей, родичів чи близькі загинули під час ведення воєнних дій. Безпосередньо найголовніша проблема була, і суди не знали, як її вирішити. Зараз вони вже будуть знати вирішити, можете демонструвати це рішення. До речі, саме рішення я розміщу в себе в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатись на мій телеграм, обов'язково підпишіться на TikTok, YouTube. Telegram ви знайдете в YouTube під відео, в TikTok в шапці каналу. І поширюйте це відео і саме це рішення для того, щоб люди знали свої права. Ну, я думаю, що судді врешті-решт все одно про нього дізнаються, і коли ви будете звертатись до суду, то варто його також наводити як аргумент. Якщо потрібна буде допомога, вам також звертайтесь. Ну, зараз ми про це рішення. До чого прийшла Велика Палата, до якого висновку? Сама норма Цивільного кодексу, це стаття 46 Цивільного кодексу, вона там складається з трьох частин, однак цікавить перша і друга частина, встановлюючи так, дійсно можна оголосити особу померлою, якщо там минуло 2 роки. Однак там в другій частині там більш конкретизовано, що у разі, якщо це сталося там надзвичайні події, воєнного стану, військових дій, то можна і з моменту, коли пройшло 6 місяців. Однак тут питання дуже часто можна буде стикатися з тим, яким чином зазначати от це ж закінчення воєнних дій, активних військових дій на той чи іншій території. Ну, це така ситуація. Велика Палата, я думаю, що тут судді будуть все ж таки в більшості на стороні громадян, не будуть прислуховуватись до якихось вказівок, тому що ми прекрасно розуміємо, що у разі оголошення особи померлою, його родичі отримують можливість на ці виплати і компенсації в розмірі 15 мільйонів гривень. І дуже часто, я так розумію, що саме з цим і пов'язано, навіть якщо є свідчення, що особа загинула, однак не може достати тіло, її визнають такою, що пропала безвісти.
В цьому випадку, як зазначив Верховний суд, фізична особа, яка пропала безвісті у зв'язку саме з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років з дня закінчення воєнних дій, але це невизначений стан і невідомо, коли воно у нас закінчиться об'єктивно. Тому що з такою країною сусіда вони не закінчаться ніколи, я так розумію. Просто ніколи. Навіть якщо вони на якийсь час і припиняться, однак це не можна сказати, що вони закінчились. З урахуванням конкретних обставин справи суд може, поки вони фактично не капітулюють, тому що саме так можна трактувати. Ну і суд зазначив, що з урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу цього строку, але не раніше спливу 6 місяців. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою не раніше спливу 6 місяців від дня закінчення активних бойових дій на місці ймовірної загибелі фізичної особи або від дня настання події, за якою відбулася загибель фізичної особи, тобто це не обов'язкова зона бойових дій, от як в даному випадку це мова йде про загиблого Ретровіль. Це на Виноградарі торговий центр, якщо пам'ятаєте, там на початку війни туди прилетів перший чи то калібр, чи то цей кінжал, і загинула дуже велика кількість людей. Ну і військових, які там, я так розумію, знаходилися, охороняли, чи щось там було. Так от, за якою відбулася загибель фізичної особи, якщо така подія, хоча і є наслідком воєнних дій, проте сталася не на території ведення активних бойових дій. Тому в даному випадку все треба досить індивідуально визначати, і таким чином, у разі, якщо є підтвердження того, що особа загинула під час навіть не на території ведення воєнних дій, а внаслідок такої ракетної атаки, то можна протягом 6 місяців встановлювати оцей факт і оголошувати фізичну особу померлою, і відповідно отримувати відповідні пільги і компенсації, які передбачені близьким родичам таких осіб. Поки на цьому все. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, посилання дам у себе в телеграм-каналі, і не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема і не буде. Нам треба її зберегти для своїх дітей, для майбутнього їх. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Зі святами всіх! Но не забувайте допомагати. Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки, а також коментуйте. Буду вам за це дуже вдячний, як і ті родичі, які подивляться це відео і дізнаються про свої права. До зустрічі!